Древніми стежками мене доля повела, бо скрізь, де ступаю я, там залишаю свій енергетичний знак любові. На цих горбах, на цих полях дзвеніла битва, відчувалась мужність, сила, воля. Іноді десь, не десь проглядався страх. Але той страх, для нього закриті двері. Це місце сили, місце спротиву, місце боротьби. Так ніби символічно кожен носить таке місце у собі, у своїх грудях. І часто ми тримаємо його закритим і дивимося на світ, наче у шпаринку. Багато ще стежок треба пройти, щоб себе пізнати. І той безкінечний простір в собі віднайти, ту гармонію, як річка, як вода рівненька. Отак ходила, ходила я, вела мене стежка в'юнка, вірші читала, і це місце я благословляла.